Привіт! Сьогодні розберемо коментар якоїсь людинки, яка додумалася написати, ну, на мій погляд, не просто тупі коментарі під моїм останнім відео про те, що мене вибішує у Швеції, але й залишити коментарі, як на мій погляд, аморальні. Що я маю на увазі? Ось, як я вже зазначила, я зробила відео, що мене вибішує у Швеції. Ну, такі деталі, наприклад, як бюрократія. Ну, кого ж вона не вибішує? <laughs> Вона вибішувала мене в Україні, вона вибішує мене у Швеції. Але ж, звичайно, що люди отакі, як оцей Альфа Сі Ес сімдесят чотири нуль один, цим людям неважлива е, суть, підґрунтя, база, власна моя особиста суб'єктивна думка чи чиясь інша. Ці люди бачать тільки свою думку єдино правильною. Ну, що е, зайвий раз підкреслює, що з такими людьми краще не зв'язуватись, бо вони застрягли у якомусь дитинстві. Тобто дорослі люди розуміють, що є моя думка і думка інших людей, і думки можуть відрізнятися, і це нормально. Ну і є отакі от псевдо-альфа-ноунейми, які вважають, що є тільки їх думка, значить, і вона тільки єдино правильна. Я вам зараз це доведу з цими коментарями. Так от під відео моїм, що мене вибішує у Швеції, читаю, знаходжу коментар. Я вас розумію. Можете повернутися в Україну та насолоджуватися життям. Ну, я так розумію, що у, у цій жабі не, не, не сподобалось моє відео. І я знаю чому. Це заздрість. І я відповідаю, а як ви знаєте, що я можу повернутися в Україну? Моя родина в Україні, це моя, не насолоджується життям, а боїться за нього кожну хвилину. Як вам вдається насолоджуватись війною? Питаю я оце хомо-хомо псевдостворіння. На що воно мені відповідає? А як ви знаєте, громадянином якої країни я є? Та чим мені вдається насолоджуватись? Ну це вже абсурд, тому що я не знаю. І я навіть ніде не стверджую, що я щось знаю про цю людину. Ця людина закидає мені, значить, про те, що там от я якась там невдячна, бо пише. Багато людей давно виїхали з України у пошуках ліпшого життя, але я не записую відео про те, як мене вибішує країна, яка мені дала все. От у мене зразу питання, і що? Ну, ти не записуєш відео. І тепер що, всі люди на планеті не повинні записувати відео? А я записую відео. А хтось ще не записує, а хтось ще записує. Розумієте, от у цієї людини така точка зору, що є тільки я, і от як я роблю, це правильно. Як я говорю, це правильно. Я не знімаю, каже, відео. Так, щоб знімати відео, треба бути сміливим. Такі люди наважуються тільки гавкать з кущів. І так, щоб з кущів навіть не виглядати. Тому вони ніколи не пишуть своє справжнє ім'я, Ти ніколи не знаєш, там, звідки вони, що вони. Вони тільки от вивалюють. Я не скажу, що вони пишу, пишуть, вони вивалюють свою думку, значить, і чому? Ну, тому що сховалися, хто це, що це, невідомо. І я відповідаю, а чому ваш особистий досвід повинен стати прикладом для всіх інших? Ну, правда, серйозно, ну серйозно. Ну, ну чому всі повинні, весь світ повинен рівнятися на тебе, людино, яка оце написала? Ну не знімай, це твій вибір, так само, як у нас є наш власний вибір знімати. Ну це ж логічно, да? Мені здається, що навіть не треба там мати якесь там зашкальне ай к'ю. Ну, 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 про саме простенька людина це розуміє. Я звичайна громадянка, яка працює, сплачує податки і всім, що маю, завдячую виключно собі. У вас інша позиція, і це нормально, відповідаю я. Ну і в чим я не права? У всьому я права. І це нормально, а ось що ненормально, так це знайти для своєї совісті можливість цинічно жартувати над насолодою життям в Україні. Це свідчить про те, що ви екстремально непорядна і нещасна людина, в якій країні ви б не жили. І це правда. Так от, стосовно отих от ейфорій людей, які ніколи в житті не були емігрантами, що як тільки людина уїхала чи то в Америку, чи в якусь там е, країну Західної Європи, і вона автоматично отримала манну небесну, як оце описує оця істота. Все. Ви знаєте, я коли приїхала у Швецію, ніхто до мене не біг з усім. Щоб вибороти те, що отримують шведи тут від народження, емігранту треба пахать, як лошадка зіна. Та хто тобі тут що піднесе? Та ти ще піди ось зароби. Це всі ж знають, що емігранти заробляють менше, ніж заробляють корінні шведи. Да, політики з цим начебто борються і так далі. Але це правда. Ви знаєте, скільки тут людей, он, інженерів, працюють водіями таксі, прибиральницями, санітарками, медсестри хірургічні, санітарками, гівно вивозять. Бо іммігранти. Я не живу в Швеції двадцять п'ять років, я живу ось трохи більше тринадцяти років, і цього терміну мені вистачило отак, щоб ніколи в житті нікому не сказати, що цій людині за кордоном, країна, куди вона емігрувала, дала все. Бо це маячня. Ніхто вас ніде не чекає, мої любі. Тож, хто хоче кудись поїхати, емігрувати і думає, що отам та я і заживу, та ніхера подобного. Тому я абсолютно сміливо відповідаю, я нічого не просила у шведів, я нічого їм не обіцяла, вони мені нічого не давали, а я нічого не давала їм.
Я, звичайна шведська піддана королівства Швеція. Я працюю сама на себе. Я сплачую всі податки. Все абсолютно, що б я не купила або що б я не продала. Податкова стоїть сама перша. От як, якщо я комусь хочу щось продати, то не покупець буде стояти переді мною. А на, отак податкова подвине оцього покупця і скаже «мані-мані». І тут на, податкова це, повірте мені, зубів в неї у Швеції, у податковій, ще більше, ніж в українській податковій інспекції. Повірте, я знаю, про що я говорю. Тому тут неможливо мені нічого, як то кажуть, не, не, не вдихнуть, не видихнуть, не перднуть, без того, щоб я не заплатила налог. То з якого ж це переляку я повинна відчувати себе якоюсь е, жебрачкою або якоюсь там принцесою? Я навіть не знаю, що значить мені дали все. А в чому воно полягає, це все? І ви бачите, оцей коментар, він мене вибішує. Ну, по-перше, чесно, мене завжди бісять тупі люди. От я ніяк не можу впоратися з цим, що ну, не треба реагувати на тупорилих. Ну, от, от так от, я не можу. От мене тупі люди бісять. Ну, це, це тупа людина пише, абсолютно. І по-друге, знаєте, от, оце все, ну, ну це якась позиція жертви якоїсь, чи якоїсь от жебрачки. Поможіть, чи можете, дайте мені все. Що, наприклад, ну, навіть до кого звертатись? От я зараз так просто комп'ютер поставлю, щоб не тримати його в руках, і продовжу своє обурення. <laughs> Блядь, ну чесно. Ну, бачите, вже матюшки пішли в ход. Ніхто тобі тут нічого не... Я коли прийшла сюди зі своїм дипломом хірурга, лікаря, і ще й он вчителя, у мене ж дві вищі освіти, і вчитель я філолог, і ось лікар-хірург. Та кому воно нахер надо? Вони подивилися, сказали, добре, ми все, що можемо зробити, вам перекласти безкоштовно оці ваші документи, а далі отримуйте легітимацію. А хто там у нас два роки, вибачте, їбашився тільки для того, щоб вивчити шведську мову, без якої ви тут ніде не влаштуєтесь? І похер хто ви, ходили ви в ту школу раніше, чи ось у вас ви приперлися з двома вищими освітами, та похер всім. Так само після тих двох років, що ви думаєте, що я два роки повчила мову і мені сказали, ну нарешті, ну нарешті ми тепер можемо вам все віддати, що тут у нас у Швеції є. Ось наша стара, чи дві навіть дулі в ноздрюлі. Пахала майже три роки, щоб отримати освіту на базі отих моїх дипломів, ну одного з них медичного, щоб відкрити свою клініку і мати право працювати мануальним терапевтом. Три роки я навчалася у двох вищих учбових закладах. Я, мої викладачі це знали, що сьогодні я в Лінчопінгу, а завтра я у Стокгольмі.
Мене не бачила родина майже три роки, ні по неділях, ні по, ні по суботах. Мене не було. У мене ось досі всі оті книги на шведській мові. Хто мені що дав? Та ніхто мені тут нічого не давав. Мені, думаєте, хтось платив за, за це навчання, якусь стипендію? Ось. Мені, думаєте, оці ви заклади, оці інститути оплачували, що я там же ж приїжджаю, мені повинно десь, я ж то жити? От за готелі вони мені платили чеки? Ось, ні, все за свій кошт, їжа за свій кошт, проживання за свій кошт, всі учбові матеріали за свій кошт. Тому, розумієте, мене не просто обурює, мені хочеться харкануть в рожу оцій істоті, яка поняття не має про те, що таке еміграція справжна. Не біженство, бо це, ну, вимушено, а коли ти прийняв рішення, взяв на себе усі ризики, приїхав і нічого, нуль, тобі ніхто не допомагає. Ти отримуєш тільки згідно протоколу те, що встановлено законодавством про еміграцію у Швеції. Все. Тому, може, правда, я не знаю, може хтось так от і думає, як оця, оця людинка оця, що можеш ти приїхати в якусь іншу країну, і там ти, тобі дадуть все, і ти будеш отак от стояти і молитися на, на цю країну, бо вона тобі дала все. Вам ніде нічого, мої хороші, і мої нехороші, як ото оцей коментатор, засранці, засранець. Ніхто вам нічого не дасть. Готуйтесь до того, еміграція – це, ви знаєте, я думаю, що це навіть трагедія життя. І незалежно від того, чи ви там прям успішно емігрували, чи е, там є свої нюанси, вони різні, є трагедії, коли людина ледь там ноги вносить назад в свою країну. Це, це ну, різне. Скільки людей, на жаль, особливо жінок, отак повиходили заміж і просто їх потім десь на, ой, на мусоросховищах знаходили по частинах. Ну, дуже, до речі, будьте уважні, коли виходите заміж або одружуєтесь з іноземцями. Питайте завжди самі себе, а чого ж ця людина не може знайти партнера свого, якого не треба вчити мові, якого не треба тут асимілювати у суспільство, знову, значить, якісь там навчальні програми проходити, тому що вас ніхто на роботу отак просто не візьме. Ну, принаймні у Швеції ви не можете працювати, якщо ви, ну, не працюєте на якусь іноземну компанію, як Siemens, наприклад. Ну там, якщо ти вмієш вільно володіти англійською мовою, в тебе є освіта інженера, там вони пристраюють в ті відділки, які там працюють з англомовними країнами. Але ну, це, це нюанси, ну не всі ж інженери, да? Якщо ви лікар, якщо ви вчитель, або дизайнер, або інженер, ну там цивільний чи військовий, там, чи вам все одно прийдеться тут навчатися і починати з нуля. І коли там я була Ого-го, лікар-хірург Євгеніївна в Україні. Я стала тут нульом, ніким і нічим. І стала я тим, ким я є зараз, не тому, що мені Швеція все дала, а тому, що я сама все це оцими зубами і оцими рученятами вигризла, блядь, як, знаєте, каміння я нажерлася такого, що давайте не будемо тьоті Златі розказувати, як мені тут хтось щось все дав, а я тут сижу, така скотиняка неблагодарна, ще й критикую. Я маю право у Швеції казати кожне слово, яке мною було вже сказано і ще буде сказано. Бо це право я виборола собі більш ніж за тринадцять років рабською працею на те, щоб якось асимілюватись і інтегрувати у шведське суспільство. І зараз все одно я продовжую бути іноземкою, хоч я і громадянка чи піддана королівства Швеція. Для корінних шведів будь-який іноземець назавжди залишиться іноземцем. Чи то він говорить, як я, дуже добре і майже без акценту, чи він говорить з явним акцентом і з помилками. Всі ми будемо для шведів, або там для, я не знаю, для норвегів, для німців. Ми все одно будемо завжди іноземцями. При тому, що я знайшла себе у Швеції, я здобула своє місце, я вигризла абсолютно кожну, кожну, е, все, що я маю, мою квартиру, мою машину, мій бізнес, це все я заробила тим, що я не спала, не їла, не відпочивала. Я тільки навчалась, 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 навчалась. Тепер я плачу, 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 плачу. Ці податки, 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 податки. Тільки сидиш і думаєш, блядь, як ще якусь дирку цю закрити. Ну, ще й самі ж якусь ковтинку ж на свої ж груди красиві треба якось прикрити. Правильно? Так. Що мене Швеція вилікувала від раку безкоштовно? Да, це правда. Ну, рак – це хвороба. Так, як і війна. Це не те, що ми собі замовляємо. Моя подруга вилікувалась в Україні від раку. Да, для неї це було набагато дорожче, ніж шведам. Ну, тому, мабуть, я якось і переїхала в іншу країну, бо те, як було в Україні тринадцять років чи чотирнадцять назад, мене не влаштовувало. Але казати, що я тепер тут сижу якоюсь іждівенкою, і тепер я просто отак рота повинна заткнути, і, і Боже ж збав щось сказати, якесь криве слово про шведську бюрократію. Ось я показую всім, хто думає, що я тут сижу і ні на що не заслуговую, і я тільки всім тут зобов'язана, а мені нічим. Ага, ви спитайте моїх пацієнтів, шведів, до речі, в більшості в своїй.
Хто кому там що ще винен, хто їх на ноги ставить. Я відчуваю себе абсолютно повноцінною громадянкою країни, в якій я чесно працюю, я чесно плачу всі податки, абсолютно всі, навіть коли я просто стою і думаю, блядь, це якийсь узаконений рекет. Ні, ну це рекет реальний, це якась, блядь, банда на колесах. Я все одно плачу те, що вони від мене вимагають. Я ніколи не затримала за всі роки жодної платіжки у податкову службу. Роблю, роблю. Я не порушую шведські закони. Навіть якщо я не погоджуюсь і мені здається дивним, я все одно їх виконую. То з якого хера я повинна себе почувати у Швеції як якась неповноцінна людина, яка повинна мовчки сидіти десь отам от під лавочкою і благодарить і молитися на, на шведське суспільство, що воно мені дало все. Я ще раз повторюю, мої хороші, емігранти ніхуя не мають в країні, яку вони приїжджають. Оте все вони чи ми, ми вигризаємо собі своїми зубами, а потім ходимо і ці зуби от ремонтуємо <laughs> для того, щоб реставруємо і робимо протезування. Бо від стресу, від туги за тим, що і, і назад не можна, і тут відчувається, що неможливо, що всі зуби крошаться від того стресу. Може, я, звичайно, зараз от просто на емоціях дещо, ну так, перебільшую, але я вам <laughs> даю чесне слово, що ніякого меду і солодкого життя нема в жодній країні для жодного емігранту. Все ви будете виборювати самі, вигризати своїми зубами, своїм життям, бо час – це наше життя. Наше життя вимірюється часом. Коли ви будете замість там, я не знаю, якогось року навчання в Україні на підвищення кваліфікації, ви тут будете сім років навчатись. І тут же ж зверніть увагу, дивлячись ще яка країна. Якщо ми говоримо про країни Західної Європи, ось ви зможете здати хоч щось, хоч на ті права водійські, хоч якийсь іспит з хабарем. За хабар вас тут одразу посадять в тюрму, мінімум на рік. Тут все сама-сама, не получилося, до побачення, побачимось наступного разу. А ну спитайте наших лікарів, які працюють лікарями тут, скільки разів вони намагалися отримати оцю ліцензію. У нас є лікарі, які по шість разів, а, а можна здавати тільки один раз на рік. Ви представляєте, сидить лікар з України і шість, блядь, років чекає і намагається отримати ліцензію, а ось що отримує.
Це все, почала матюхатися, значить, пора заканчивать.
Ну, оце такі ми емоційні люди. Знаєте, що з нами класно? Це точно, що ми все, що кажемо, це чесно. Це не без цього Підступного цього цинізму, гнилого, е, якоїсь можливості для себе жарту, ну, ну тупого абсолютно, іронії на кістках загиблих українців. Це, це просто відбірна, я не знаю. Це треба бути покидьком, щоб таке вчинити. Ну, це вже я сказала в началі відео. Так, сьогодні, бачите, отака я натикала дуляк в ноздрюляк, як деякі мої підписники люблять, але сказала чесно, як я думаю. Ви розумієте, я можу бути доброю, красивою, інтелігентною, розказувати вам, що мене вибішує у тій Швеції, ой-ой-ой. Ну, я можу і навтикати. Коротше, нам нормальним миру, добра, здоров'я і поменше отаких от підарасів, які приходять на наші канали і пишуть отаку хуйню. Бо читати спокійно це неможливо. А треба заспокоїтись, тому що ці люди не варті наших нервів. Слава Україні і героям нашим слава!